Друзі, мої вітання. Це Тернопільська громада. І сьогодні гостем нашої студії є Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Пане Олеже, раді вас бачити сьогодні.
Навзаєм вітаю.
І будемо, власне, говорити про е, ситуацію у Тернополі, так, адже я знаю, що зараз комунальники посилено працюють, борються зі снігом. І е, хочемо, напевно, перш за все почути, яка е, ситуація на дорогах станом на сьогодні, так? Чи можете нам коротко розповісти про те, де зараз працюють комунальники і який стан доріг і тротуарів у місті?
Дякую. Ну, ми знали, що буде погіршення погоди. Треба сказати, що у нас є дорожня карта, спеціально розроблена, прийнята виконавчим комітетом, і де чітко розписано, які дії мають бути комунальники в тій чи іншій системі, яка відбувається з погодою. Ну, оскільки це було особливо багато снігу, взагалі гідрометцентр нам сказав, що ми входимо в небезпечне явище погоди, такий офіційний термін.
Угу.
Випало у нас понад сорок сантиметрів снігу, це дуже багато. І зрозуміло, що треба було до цього бути готовим. Тому якби ми завжди починаємо такі речі наступним чином. Перед тим, як помав падати сніг, місто все просипається, так зване превентивне посипання, засипаємо сумішю один до трьох і чекаємо, коли випадає сніг. Сніг випадає на е, цю суміш, потім е, дивимося відповідно до кількості снігу, знов посипаємо.
Угу.
Сніг знов е, на цю суміш ми знов посипаємо. І так робиться такий пиріг. Починає сіль працювати і, відповідно, створиться так звана пульпа. Тож люди кажуть, дуже багато каші на дорозі, це так звана снігова пульпа. Вона десь години чотири-п'ять відбувається від відпрацювання суміші, вона вже більше не працює, ми її змітаємо і засипаємо по-новому.
Угу.
Оскільки <clears throat> сніг ішов без перестанку, так, фактично декілька днів, декілька діб, процес був непростий, і основна була це боротьба з сніговими заметами. <clears throat> Після того, як вже ми відчистили центральні вулиці, де проходить громадський транспорт, зачистили бокові вулиці, починається так звана чистова зачистка. Що саме? Зараз що, що ми робимо? Зупинки громадського транспорту. Повністю очищаємо кишені, щоб автобус міг під'їхати до людей і люди могли нормально зайти, а не виходити аж на дорогу.
Угу.
Наступне, дуже багато снігових валів є на самих зупинках. Ми забираємо ці вали, і щоб була зупинка вільна, щоб люди не мали проблеми з доїздом.
Також дивимося на завужені частини доріг. Це, наприклад, там, Руська завужена частина, Гоголя Пірогова, е, м, е, Коперника е, і, і інші вулиці. Таких вулиць є досить багато. С- Було відповідно штаб зібраний, де були пере, е, встановлені перелік вулиць, де потрібно вивозити сніг. Чому? Тому що сніговий вал вже настільки великий і широкий, що вулиця настільки завузилась, що вже проїхати нормально неможливо. Отже, якщо якась машина зупиниться, то біля неї вже нічого не приїде. А нам треба, щоб приїхала швидка, нам треба приїхала, щоб пожежна. Всякі бувають випадки. Тому було прийнято рішення вивозити даний сніг. Це, як правило, відбувається все вночі, але і деякі сніг вивозили днем.
Угу.
<clears throat> Відповідно, тернополяни бачили, що масово сніг ми стараємося вивозити. Також для того, щоб водії не мали проблем з пересуванням, на транспортних розв'язках так звані трикутники снігові е, у- утворилися, їх також ми стараємося зараз позабирати максимально, щоб не було аварії.
Угу.
Тому що е, в- висока, е, дуже, е, вона з мінус десять, мінус п'ятнадцять, це фактично камінь. І якщо машину заносить, це удар об ці, е, об ці трикутники, може бути і перевертання, і що, що завгодно. Тому їх треба забрати.
Чи зараз є, можливо, ще якісь такі вулиці, де все ж таки складніша ситуація і комунальники ще працюють? Бо, чесно кажучи, от сьогодні їхав на роботу і бачу, що е, переважно, як ви кажете, центральні вулиці, дійсно вони розчищені, там е, автівки можуть вільно пересуватися, також громадський транспорт.
Ну, в першу чергу, так.
Чи є, можливо, якісь такі ділянки зараз у Тернополі, які ще є складні і тут треба працювати?
Є такі ділянки. Є, є, є такі ділянки. В нас нема вулиць, яких ми по разу не пройшлися.
Мгм.
Але, е, скажімо так, пройшлися після того, як падав сніг, то не дуже і, і видно. Тому ми зараз по-новому зачищаємо. Це, в першу чергу, стосується Новий Світ, мікрорайон. Е, Через завуженість е, вулиць не завжди можна приїхати. В чому вся про- про- проблема? Напевно, вже бачили, тернополяни показували по телебаченню, що ми ма- машини піднімаємо е, на, на евакуатор, за- забираємо.
Мгм.
Ми просто не можемо проїхати. Водій, який за, е, с- е, сидить в тракторі, великий ковш, він розуміє, що його легенько кидає в сторону, і він цю машину царапає. А це дуже дорого, так? Потім подасть, що йому поцарапала машину.
Ну так, наскільки я пригадую, так, за останніми новинами, то вже кілька десятків машин було забрано евакуатором, тому що вона, ці автівки заважали чистити дороги і сніг.
Так, так. Безумовно, ну і небезпечно. Е, Тому ми їх забираємо, ми перед тим е, е, робимо оголошення, поясняємо водіям, заберіть, дайте нормально е, е, пропрацювати. Це було е, сказано про центральні до- дороги. Зараз ми говоримо вже про другорядні д- дороги, по яких не ходить громадський транспорт, але вони також важливі, так? Тому що люди живуть, треба проїхати, там, там є садочки, школи і так далі, і треба це все зачищати. Тому е, є проблема. Ми ці всі е, машини забираємо і від- відповідно ставимо на майданчики і розчищаємо. Тому є затримка в е, еф- е, більш швидкому прочищенні, бо саме транспорт заважає.
Е, Друге питання – це Кутківці Пронятин. Також там є ряд вулиць. Тому, чому? Тому що Кутківці Пронятин, вони на таких ухилах знаходяться. Не завжди є можливість виїхати, там є свої технології, але потихеньку прочищаємо, люди допомагають. Е, до речі, дуже нам цього року, я б сказав, сприяння людей. Е, дзвонимо, там кажемо, знаєте, от заважає, заберіть машину, вибігає ніч на ніч, допомагає.
Угу.
Ви знаєте, нормально. І на даний час ми практично вже до, до кінця цього дня, а ще вночі в нас буде працювати техніка потужно, ми виходимо вже на те, що можна повністю вже починати чистову обробку вулиць. Тобто підрізання валів, вали схиляються, їде грейдер, підрізає, вони рівненькі, і ми зачищаємо.
Угу.
Але друга проблема виникає в місті. В четвер обіцяють плюс два з дощем. І після нього зразу мінус десять.
Тобто є загроза, загроза ожеледиці.
Загроза ожеледиці раз. Друге, всі ці дощоприймальні решітки зараз накриті валами сніговими.
Угу.
Нам треба зараз всі повністю решітки розкрити. Тобто, хто йде, бачить сніговий вал і такі всередині трикутнички в валі. Ми там вирізаємо, щоб можна було, що вода має зійти. Тому що, по-перше, буде сильно сніг топитися, друге, йде дощ.
Угу.
Куди воно має діватись? І потім, безумовно, воно має кудись стікати.
Тобто може бути, що багато води буде на дорозі.
Є проблема з цим. Ми працюємо дуже багато решіток. Ну, знаєте, якщо взяти, наприклад, по тротуарах, так? В основному ці решітки біля тротуарів. Щоб ви розуміли, в нас чотириста тридцять кілометрів в двосторонньому вимірі е, тротуарів, де, де е, на одному кілометрі біля трьох решіток.
Угу.
Розумієте, це дуже багато. А це все в валах. І це треба все вручну розкопати. Е,
Зрозуміло. Ну, тобто є зараз робота, я так розумію, ви це ставите, це завдання цього тижня.
зараз номер один, бо нас чекає новий катаклізм.
Дивіться, ще одне запитання. Дуже багато зараз у соціальних мережах люди поширюють і застерігають стосовно бурульок, які зараз вже звисають з будинків. Я, наскільки з вами говорив перед ефіром, ви сказали, що ця робота також вже активно ведеться. Якщо можна, дайте інструкцію, куди телефонувати глядачам, жителям міста, якщо з їхнього будинку або з їхньої квартири звисає бурулька, що в такому випадку треба робити, куди телефонувати чи самому е, збивати? Поясніть, будь ласка.
Дивіться, ні, тут треба, це треба робити тільки професійно. Бурульки – це серйозні справи. Люди просто з цим не стикаються, бо в нас зараз мало було зим, що, що три роки взагалі зими не було. І люди забули, що таке бурульки і як, і що відбувається. Суть дуже проста. Сам будинок, він має різну енергоефективність і він виділяє тепло. Якщо на нього нападав сніг, відповідно топиться нижня частина снігу і створюється бурулька. Вода стікає, на вулиці мінус сім, мінус десять, бурулька наростає, вона стає більшою, більшою, більшою. Але вона на чому наростає? На фасаді і на ринві. І тому ми поясняємо людям, що якщо на вулиці мінус десять, бурульку не можна збивати взагалі.
Тому що ми обірвемо фасад і обірвемо е, ті всі ринви.
Угу.
Ми просто понищимо будинок, потім треба буде виділяти гроші для його ремонту. Тому має бути хоча б мінус п'ять. Ми спостерігаємо за кожним будинком, і там, де не можна збивати, ми огороджуємо. І поясняємо, що не треба, зараз ми не будемо цього робити. Там, де можна збивати, наприклад, сьогодні збивали е, Бандери дев'ятнадцять, виїжджали. Багато будинків.
Угу.
Я просто на прикладі цього говорю. Бандери дев'ятнадцять. Не всі бурульки можна було збити. Порухали, бурулька тримається так, це, значить, легенько підбили тільки низ, але всю бурульку не зіб'ємо. Тому нам дають докори, що е, був е, вишка, збивала бурульки, а багато бурульок лишилося. Лишаються бурульки ті, які на даний час не можна рухати. Тому ми підходимо до цього професійно. Просимо тернополян піднімати голову, уважно дивитися на бурульки. Тому що не завжди можна все проспостерігати до кінця, обходити ці, ці місця. Не завжди, можливо, треба, можна і загородити. На даний час працює в нас сім підйомників, які збивають бурульки. Це і центр, от можна побачити, їх зараз багато їздить. Ми зараз фактично бурульками займаємося впритик. Дуже багато бурульок буде знищено, але і багато залишиться, тому що практично нема будинку, де немає бурульки.
Ну, давайте скажемо, що часто навіть важко буде під'їхати спецтехніці, щоб піднятися і забрати цю бурульку.
Є дуже, то я якраз хотів сказати, не так просто, треба зупинити рух транспорту, щоб, щоб збити бурульку.
Угу. Але давайте, можливо, скажемо, куди звертатися дійсно?
Дивіться, будь-яке що.
До О С Б Б, так, муніципальна інспекція, чи до вас управління, куди телефонувати, якщо от людина стурбована і хоче про це повідомити, сказати, що з мого будинку звисає бурулька. Який має бути алгоритм?
Ну, дивіться, перше, от ви почали з О С Б Б. О С Б Б, головний орган у них це збори. Тому вони на зборах мають чітко вияснити, що їм робити, як прибирати подвір'я, як збирати бурульки, чи, чи запрошувати машину, чи витрачати на це гроші.
Угу.
Міська рада не має на це вплив.
Зрозуміло. Угу.
Ми можемо тільки порекомендувати, допомогти. До речі, до нас багато звертається, ми кажемо, звертайтеся до того підприємства, робіть так, робіть так. Тут десь дзвонити немає ніякого смисла, тому що вони і є е, міні-міська рада.
Тобто, якщо у вас О С Б Б, тобто це питання вирішує голова О С Б Б.
Виключно, виключно так.
Відповідно, а він же е, має придумати, як збити е, цю бурульку, яка звисає.
Так. Якщо ви відноситесь до управителів, е, колишні ЖЕКи, так, то треба звертатись до управителя.
Угу.
Е, всіх є телефони, там є гарячі лінії, там є е, все для того, щоб з ними з'єднатися, і вони досить активно реагують.
Угу.
Якщо ж вони не реагують, то в нас є служба, яка приймає всі дзвінки, це п'ятнадцять вісімдесят. Будь ласка, дзвонимо. Ну, наприклад, сьогодні е, я доповідав голові зранку, було дві з половиною сторінки, де люди пожалілися, що треба робити.
Я ж кажу так, тобто є звернення від людей стосовно робіт. Угу.
І повірте, ви не просто позвонили на п'ятнадцять вісімдесят, всі забули. Ні, це все береться до роботи. На кожний цей об'єкт відповідно реагується. Відповідно людям дається доручення. І це буде зроблено.
Тому прошу дзвонити п'ятнадцять вісімдесят, і ми максимально ці, ці питання будемо вирішувати. Єдина проблема зараз, яка ну, є дійсно зараз, вона ще поки не вирішена остаточно, а частково, це міжквартальні проїзди. Завжди чистили їх управителі і, і так далі. Ну зараз настільки снігу, що вони не встигають. І ми допомагаємо різною технікою, різними людьми.
Угу.
І прошу зрозуміти, що інколи буває, люди самі зібралися, а таких будинків багато, самі почистили свій будинок, що є, до речі, нормально. Тому що треба пам'ятати, що всі будинки – це є приватна власність. У нас немає будинків, які належать міській раді. Всі будинки належать мешканцям.
Угу.
Квартира, сходова клітинка – все приватна власність.
Ну, але давайте скажемо, напевно, що не на всіх е, дворах можна тільки лопатою почистити. Можливо, десь треба і трактор, щоб прогорнув і зробив дорогу.
Не можна. Ні, безумовно. Я, наприклад, знаю, на Бандери, наприклад, недавно мені дзвонила пані Емілія і каже, ви знаєте, ми зібралися, почистили, все зробили, але просимо вас там трактором доробити деякі там нюанси, бо нема заїзду.
Угу.
От, наприклад, також про проблема є. Не може зараз в багатьох місцях заїхати сміттєва машина, щоб забрати відходи.
Так, забрати сміття через те, що снігу багато.
Просто так снігу. Тому ми просимо. Ну добре, ви собі зробили тротуар, все, ви собі можете ходити. Як сміття забрати? Просимо відкинути від сміття. Тому ми звертаємося, зараз є можливість, якщо у вас є смітник, і біля смітника повно снігу, і його не, за, і не забирають відходи, це тільки тому, що ми не можемо туди просто заїхати. Поможіть нам, відкиньте лопату, скільки там три хлопці, чотири зібралися, раз, два, і вже можна заїхати, і проблема знята. Ви знаєте, якщо взяти по сміттю, то у нас буквально день тому настільки перемоло було е, до сміттєзвалища дорогу, що півтора метра був сніг, і техніка виїхала і не справилась. Тобто у нас сміттєвози вистроїлись біля Малашевець, так, все, далі нема куди їхати. І добре, ми попросили е, приватну фірму, яка обслуговує сміттєзвалище, там були бульдозера, і ці бульдозера пробили дорогу, і місто не, зуп, не погрузло в смітті.
Угу.
А якби не це, варіант дуже був близький.
Теж, до речі, пам'ятаєте, раніше, коли були такі снігопади, це було кілька років тому, бо, чесно кажучи, останні роки ми спостерігаємо, що у нас така європейська зима, коли майже немає снігу, тільки мороз. Поставало питання стосовно, куди сніг вивозити, бо зараз його дуже багато, так? Часто ми бачимо, якщо є якісь місця спеціальні, там, чи парковки для машин, я знаю теж, то там складають той сніг. Чи є у вас зараз місце, куди його вивозять?
Безумовно. У нас є відповідно дорожня карта, де вказано ці місця, і ми додаємо нові, тому що час робить своє, деякі місця просто вже зникають, іде забудова міста і, і так далі.
Угу.
Є, є по-різному. На даний час ми розуміємо, що забирання снігу з доріг – це не є дешеві речі. І тому ми не забираємо його всюди. Ми забираємо тільки там, де є потреба. Куди ми возимо? Таких ділянок є, є, є декілька. У нас на об'їзній є спеціальні там місця виділені. У нас є е, провулок Цегельний, У нас є е, в парк Шевченка е, стоянка машин, е, окремо там для машин ми лишили, возимо туди сніг. Тобто є декілька таких ділянок, де е, люди, які цим займаються, вони знають.
Мгм.
І стараються вести на ту ділянку, яка ближче, щоб як можна дешевше обійшлося е, видалення цього снігу.
Мгм. Стосовно теж сіл Тернопільської громади, наприклад, там Кобзарівка і там ще ряд сіл, які там розташовані по дорозі, чи там сніг розчищається, яка в них там ситуація? Можливо, ви комунікуєте зі старостами, що вони кажуть?
Хочу, до речі, подякувати старостам. Всі старости молодці, вони як відчували, що буде така проблема, уклали угоди з підприємцями, які знаходяться на території цих сіл.
Мгм.
Підприємці практично так, так, гроші виділені, і вони уклали угоди, підприємці виїхали, і, якщо чесно, досить ефективно зараз в нас в селах розчищені бокові дороги, що не скажеш про центральну, яка не є нашою, і, і відповідно там ситуація гірша, але вже також покращується.
Відповідно, там сніг очищається завдяки цим підприємцям. Мгм. Мгм. Пане Олеже, стосовно е, загалом прогнозів, можливо, також ви знаєте, що скажете тернополянам, чого очікувати найближчим часом в нашому місті, е, от, е, чи можете розповісти?
Найбільше боюся оцього різкого перепаду температур. Прошу тернополян з розумінням поставитись, може бути так, що буде суцільна е, льодовиця, буде, буде каток. І дуже треба добре подумати, чи виходити з дому, і що робити, яке взуття і так далі, тому що неможливо різко все місто посипати, все переглянути.
Мгм.
А таке може бути, тому застерігаю, будьте дуже обережні, що відбувається. В подальшому у нас іде знову підняття температури, і я так бачу, що до кінця січня буде фактично е, і сімнадцять, і п'ятнадцять, і так далі. Потім попередньо, кажу, ніхто не здається, що толком ніхто не знає, але попередньо, що має бути вже підняття е, температури.
Мгм. Тобто можна сказати, що принаймні зараз такий е, етап складніший ми пройшли, так? Коли там було багато снігу, багато сантиметрів, коли випала, власне, місячна норма, я так розумію, снігу в Тернополі.
Так, так. Найважче, так, найважче, я думаю, що такого снігу вже не буде. Місячна норма. Так, за декаду місячна норма.
Мгм.
За, за декаду.
Стосовно також людей, працівників, які зараз є в управлінні, чи достатньо їх, чи потрібні, можливо, якісь волонтери, допомога е, очищенні того чи іншої дороги?
Е, дякую за питання. До речі, ви дуже гарно задали питання. У мене зараз проблема в міській раді, проблема людей.
Угу.
Двірники починають розраховуватись, дуже важка робота. Двірники, а чому? Тому що в мене фактично зараз е, сімдесят двірників, дев'яносто відсотків це жінки, е, пенсіонери. І якихось десять-п'ятнадцять відсотків там по-різному воно коливається, це чоловіки-пенсіонери. А я, а, е, е, кілометраж, я тільки що не назвав, це шалений. І е, це все прибрати Треба сказати, що у нас шістдесят відсотків тротуарів – це ручне прибирання. Все остальне може приїхати транспорт. По інших він просто не проїде. І ви уявляєте, ця бабуся цією лопатою, і хтось іде каже, що нормально не прибрали, вон е, сніг. Так це неможливо різко прибрати, тому що такої техніки малої просто немає. Розумієте? Якщо, наприклад, взяти Новий Світ, тротуар пів метра, ну як там проїдеш? І, а, а він іде, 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 поки його при, при, прибереш. А він двосторонній, ще другу сторону треба.
Угу.
Тобто є проблема з людьми, з двірниками, дуже серйозна. Наступне. Це зв'язано з війною, в першу чергу, багато хлопців забрали. Техніки є достатньо. Нема кому на цій техніці працювати.
Водіїв, так?
І от оце зараз хлопці в мене цілодобово працюють. Е, подякую Технобудцентру, дякую Міжшляхрембуду, е, дякуючи всім людям, які ще долучилися підприємцям. Але проблема яка? Техніка є, є пальне, немає кому їхати.
Угу.
Люди працювали в подвійному режимі, падали з ніг, не спали. Люди просто тернополяни не знають, що це, що зараз ми так почистили, це все дуже непросто. Це дуже багато пішло і сил, і, і енергії.
Ну, тобто, так, не вистачає людського ресурсу зараз. Якщо є техніка і є суміш, якою посипають так дороги, то тут проблем немає.
Так, це проблема номер один. Бронювання є проблема, є проблема фахівців, тому що хлопці позабирали на війну, просто немає кому працювати. Розумієте? А той, а той один хлопець, який має бронювання, ну скільки він? Ну добу він від, відпрацював, а сніг далі йде. Все, він ліг спати, більше нема кого посадити.
Угу. Тобто також можемо сказати, що якщо хтось е, виявить бажання, хоче допомогти, то, будь ласка, звертайтеся в управління Ж К Г Тернополя, і думаю, що теж е, там вам підшукають роботу і е, теж підкажуть, як можна допомогти.
Залюбки приймемо. Так.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що розповіли, яка зараз ситуація в нашому місті станом на цей день. Так, друзі, я вам нагадую, що в нашій студії був Олег Іванович Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.
Дякую.